Всім мої вітання. Прикупив оливи. Венол, веноловської фірма Венол. Зараз розверну, щоб так бачили. От. Перша 5-літровки. 10W-40 одна. 10W-40 бензин. Для чого побачите в наступних відео. І трансмісійне, як там 8090 GL4. Теж 5 літрів. Це мені так порекомендували. Хто користується такими, напишіть, як вони що. Я вже тут обрав тут цей 10W-40 двигун. Покажу. Тут сподобалась така фірмова запайка. На ці теж є, але я ще цю не відкривав трансмісійне. От. Бачите, яке воно. Таке рідке-рідке. Це автомобільне, мотоциклетне. Ну, мото, вся мототехніка. Ще раз нагну, покажу. Рідке-рідке. Ну, побачимо, як вони покажуть себе. Цю мотоблоки. Для чого побачите в наступних відео. Що я їх купив. Буде досить цікаво. Заказав. По ціні. Не пам'ятаю навіть скільки. Ну, доставка 125 гривень. Новою поштою тільки відправляють. Там, де дешевше, відправляють тільки новою почтою. Та й взагалі оливи немає, так в Епіцентрі дивився. Олив таких немає, треба замовляти, також чекати. Ось так, чекаю коментарів, до нових відео, всім приємного дня.